Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розповім вам про теперішній доконаний час Present Perfect Tense. Теперішній доконаний час – це дія, яка вже відбулася і має свій результат. Слова-вказівники, слова-маркери already – вже, just – тільки, ever – коли-небудь, never – ніколи, since – з тих пір, before – до, yet – ще. Щоб утворити теперішній доконаний час, ми використовуємо допоміжні дієслова have, has, після яких йде перше смислове дієслово, якщо воно правильне, з закінченням ed. Якщо воно неправильне, ми використовуємо форму 3 таблички неправильних дієслів. Допоміжнє дієслово have вживається з підметами I, you, we, they. Допоміжнє дієслово has вживається з підметами he, she, it. Зверніть увагу на нові слова. New words – це табличка неправильних дієслів, яка складається з першої, другої та третьої форми. Для утворення теперішнього доконаного часу ми використовуємо форму 3 таблички неправильних дієслів. Find, found, found – шукати, знаходити. See, saw, seen – бачити. Catch, caught, caught – ловити. I have already found a treasure chest. Я вже знайшла скриню зі скарбами. They have caught a pirate. Вони спіймали пірата. He has just seen a pirate flag. Він бачив тільки що прапор піратів. Thank you. Goodbye.